чотирнадцять аеробалістичних ракет «Кинджал» і понад два десятки «Іскандерів» збила українська П П О. Речник командування повітряних сил З С У Юрій Ігнат розказав, що наша протиповітряна оборона суттєво зміцнилась за півтора роки повномасштабного вторгнення. І ми це суттєво відчуваємо. Тепер ми можемо збивати навіть найпотужніші незбиваємі ракети ворога. Про ворожі атаки з повітря і про те, хто і чим допомагає у ракетному протистоянні. Далі.
Покровськ, Запоріжжя, Херсон, Одеса. Російські загарбники не припиняють обстрілювати українські міста та нищити нашу інфраструктуру. Якщо взимку цілили по енергетичним об'єктам, то зараз активно трощать порти. Це Одеса. Вночі проти дев'ятнадцятого липня російська армія масово атакувала місто та область. По регіону випустила ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х двадцять два, Онікси та Калібри, а також безпілотники. І саме Онікси російська армія спрямувала на портову та критичну інфраструктуру. Поцілили у зерновий та олійний термінал. Онікси росіяни використовували раніше нечасто, як і більшість російської зброї. Ракету почали розробляти за радянських часів та на озброєння взяли уже на початку нового тисячоліття. Особливостями цієї зброї назвали надзвукову швидкість і можливість летіти на дуже малій висоті. Дальність польоту – триста кілометрів. Щоправда, є ще модернізована версія «Онікс-М». Вона може летіти вже на вісімсот кілометрів. Запускають «Онікси» з території окупованого Криму. І для того, щоб дістатись берегів Одеси, ракеті достатньо кількох хвилин. Це доволі важка ціль для української П П О, однак знищити її можливо. Наприклад, за допомогою комплексів САМП-Ті або ракетою «Атакамс». Загалом тільки у липні Росія випустила по Україні двісті шістдесят п'ять безпілотників типу «Шахід». З них ми збили двісті шість. Із п'ятдесяти чотирьох запущених калібрів знищили тридцять дев'ять. Із сорока однієї ракети Х сто один долетіли лише чотири, решту збили сили П П О. Також нам вдалося знищити два із чотирьох російських кинджалів. А ось жодної із двадцяти ракет «Онікс» ми так і не перехопили. Загалом за п'ятнадцять місяців війни Росія випустила по Україні дві тисячі сімсот ракет великої дальності. У період з лютого по вересень минулого року країна-агресорка запустила тисячу двісті снарядів. У жовтні двадцять другого – двісті сорок п'ять. У листопаді інтенсивність обстрілів дещо знизилась, однак ненадовго, бо вже у грудні по українським містам росіяни запустили двісті вісімдесят три ракети. У січні їх було дев'яносто три. сто тридцять вісім ракетних обстрілів пережила Україна у лютому і вісімдесят три у березні. двадцять три ракети випустили по нам у квітні і сто шістдесят дві у травні. На початку вторгнення Російська Федерація мала дві тисячі двісті п'ятдесят сім ракет стратегічної дальності, за даними міністра оборони України Олексія Резнікова. Однак за період війни Росія не тільки продовжує виготовляти нові ракети, а й наростила темпи їх виробництва. Цього року навіть попри західні санкції.
Якщо у грудні минулого року Головне управління розвідки Міноборони України оцінювало можливості виробництва ракет Росією у сорок одиниць на місяць, то у травні цього року оцінка ГУР збільшилася до шістдесяти семи одиниць. Україна вчиться протистояти загрозам з повітря, і нині українське небо захищають різні системи. Чи не найпотужнішою серед них є американський комплекс «Петріот». Він призначений для ураження цілей на середній висоті і може збивати крилаті та балістичні ракети, літаки та безпілотники. Саме за допомогою «Петріот» ми змогли знищити російські кінжали. Збивати безпілотники, ракети, літаки і гелікоптери у радіусі до сорока кілометрів може норвезький комплекс «Насамс». Понад вісім батарей нам передали США, чотири Норвегія, два Литва та одну Канада. Захистити небо над цивільними та військовими об'єктами допомагає комплекс «Айріс-Ті». Їх ми отримали від Німеччини та Швеції. Ще один З Р К американського виробництва, який Іспанія, США та Швеція передали Україні – «Хок». Він може вражати цілі у радіусі до п'ятдесяти кілометрів. США також передали Україні понад двадцять установок самохідного З Р К «Авенджер». Його радіус дії до п'яти з половиною кілометрів, і він може вражати цілі на низькій висоті. Ще один комплекс, який ефективно працює на низькій висоті – «Стормер» від Великої Британії. Таких установок у нас шість. Італія та Франція поставили Україні З Р К «САМП-Ті», що здатний вражати повітряні цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. Також від Франції ми отримали дві батареї «Кроталь», а від Італії – З Р К «Скайгард». Чехія, Польща, Словаччина передали нам радянські системи протиповітряної оборони. Це комплекси С триста, ОСА, С сто двадцять п'ять, Куб, Стріла-десять. Ракет у Росії менше, а ось дронів навпаки більше. Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат припускає, що восени та взимку Росія намагатиметься знову атакувати об'єкти енергетичної інфраструктури. Однак він певен, інтенсивність цих самих обстрілів уже не буде такою, як минулого року.